Бите скло. Улюблений десерт дорослих та дітей. Пропоную вам свою варіацію цього десерту. Для початку зробимо желе, беру три упаковки свого улюбленого, заливаю кип'яченою водою, перемішую до однорідності, ставимо в холодильник для застигання. Коли желе застигло, нарізаю його невеличкими кубиками. Для заливки беру вершки та сметану. Вершки відсотків десять-п'ятнадцять жирності можете взяти, також сметану п'ятнадцять-двадцять відсотків. Цукрова пудра з ванільним смаком, можете взяти цукор. І желатин, у мене вже набухший. До сметани додаю цукрову пудру та перемішую. Додаю вершки, але трішки залишаю. Тим часом розтоплюю желатин, додаю трішки вершків, добре розмішую і вливаю до решти вершків. Ще раз добре перемішую і також ставлю підігрітися буквально на декілька секунд. Коли ось така маса однорідна, вливаю до решти маси, добре перемішую і вливаю на желе. І також ставимо в холодильник для застигання. Коли маса застигла, нарізаю порційно і смакуємо. Дякую щиро за перегляд. Смачного!